На мою думку, причиною пожежі стало дитячі пустощі, тому що власники, ті, що побудували самовільно кладові, не могли це зробити. А так як є вільний доступ до підвалу, бігають діти, і вони собі там гріються, теплотраса, тепло. І тільки вони це могли зробити.
Не знайдеться ще однієї такої ікони, яка має таку, ну скажімо, багату, розкішну, трагічну, славну, а подекуди й детективну історію.
Весь час нас топить. Ми самі себе топимо без сусідів своїх, сусідів частного сектора. Ми частне лицо, це частна собственность, яке хто має право. От дивіться, техніка стоїть, трактора, вже четвертий раз хочуть різати. Вже ті труби приїжджають як рекетери, 8 годин ранку.
Якщо вріжеться частний сектор, наші підвали будуть всі затоплені, тому що вони всі держать підсобне хазяйство. Все. Наша труба не видержить.
Каналізаційна мережа по вулиці Верещагіна, 5 здатна пропустити додаткові стоки від вулиці Леонтовича. При справнішній внутрішньобудинкової каналізаційної мережі зовнішня каналізація не в змозі затопити підвали будинку.
Один раз вже було звернення в міліцію, що вони йому нанесли тілесне ушкодження. Ну, за те, що він розповідав хазяйці будинку, те, що там хлопці зловживають спиртними напоями.
Кажу, це так сталося, що я навіть не знаю. Я не думав ще даже. Сам собі навіть не вірив. 2 дні спати не можу сам.
Складність в тому, що треба було перекладати всі парапети по довжині, підмуровувати їх цеглою, перемонтовувати плити железобетонні, які ви бачите з цього боку, вже виконані на 50% ця робота. Крім того, всі оголовки димовентканалів теж були зруйновані, вони цеглою. Ремонт робився і зараз закріпляються такі дашки з оцинкованої бляхи, які ви бачите, щоб не було попадання атмосферних опадів в ці вентканали. Приступили до роботи, виявили дуже багато таких технічних недоліків, що стримувало нам виконання робіт в часі. Тут дуже багато є кабельно-провідникової продукції підприємства «Візор», яка була цим підприємством змонтована без всяких технічних умов, без погоджень з ЖКП, з балансоутримувачем, з порушенням всяких вимог щодо прокладання.
Ремонту не було. Може, в кого десь хтось сам собі чи щось, а ремонту як такого криші не було. Я живу тут 25 років, з самого перша приїхала. Місто ремонтує, хороша робота, все сподобалося, все гарно.
Велике їм спасибі, хай люди живуть, щоб, як кажуть, добре було, щоб не текло на голову на тих верхніх етажах.
Вчора на адресу Луцького зоопарка надійшло телефонограма і факсом, що сьогодні, 27 листопада, у вівторок, представники чотирьох лап будуть у зоопарку для того, щоб забрати ведмедиць Машу і Настю і перевести їх у центр «Надія».
Nastia will
Настя переїде в ведмежий парк, який побудований на кошти спонсорів.
we have a
У нас є партнер, французька організація, яка називається 30 Million D'amis.
we
Ми вже побудували великі вольєри для Маші і для Насті.
yesterday we get the information
Вчора нам повідомили, що можете забрати Настю, все добре.
and the
Але про Машу є ще питання, які треба обговорити.
so when this animal was confiscated, it was planned both animal to be confiscated
Коли була конфіскована Настя, то було заплановано, що Маша також буде конфіскована, тому що вони мали поєднатися.
to bring the baby and the mother together. We give a guarantee for the ministry to build for Masha and Nastia.
І відповідно до меморандуму порозуміння з Міністерством екології ми запевнили міністерство і дали їм гарантію, що ми побудуємо нові вольєри.
And
Що стосується ургентної допомоги. Ургентна допомога в районах сьогодні саме основне. Привезли хворого в приймальне відділення, лікаря конкретно, якого потрібно, немає, його треба негайно доставити, того лікаря. Немає чим. Треба возити до чергового лікаря. Це час. Позвонити черговому лікарю, узгодити, дозволить, не дозволить, пояснити. Там же ж море питань, а це треба скоро. Є ж всякі екстрені випадки теж, яких нам привезли. Якби вони везли прямо в Луцьк їх, у нас би не було б тих проблем. Довести в Луцьк ніхто не може. Машини нові отримали, лишили всі в Луцьку. Чим з районів мають везти тих людей?
Було без 20 чи без 15 2, коли я дізналася, що сьогодні відбувається сесія, і, власне, ці питання виносяться на сесію обласної ради про продажу приміщення.
Владні люди, які повинні керуватися законами, якраз цих законів впритул не бачать або не хочуть бачити.
Якщо взяти от на сьогодні обласній бібліотеці дали, хоч у нас складна ситуація сьогодні, економічна, будемо казати, і суспільна, соціальна, але в обласній бібліотеці дали 1 мільйон на впорядкування балконів. Філармонії купили автобуса. Так, це все треба, я не заперечую, але якщо ми знаходимося в приміщенні історичній пам'ятці, то видавництво Настиря від 2000-го не отримувало жодної копійочки ні на приміщення, ні на інші якісь потреби видавництва.
Умови погіршені не будуть. Без погіршення умов, а будуть передані в кращі приміщення, які є ремонтом, які не потребують ремонту на мільйони гривень. У нас дійсно є вільних 2,5 поверхи на вулиці Винниченка, Volynенергософт, там Велике приміщення відселити, в нас воно не заселене. І бажано взагалі наші комунальні підприємства більш компактно заселяти, щоб була можливість платити за комунальні послуги.
Коли спілка тільки виникла, то вона мала дуже гарне приміщення біля універмагу на Волі 1, і там було три кімнати у нас. Тут у нас тільки дві кімнати. Тепер я так підозрюю, що нам дадуть якусь одну кімнатку десь, от, і скажуть, що це добре.
Перебиратися кудись сенсу для видавництва сьогодні немає, це те саме, що взяти сьогодні його закрити. Виходить так, що сьогодні не потрібно видавництва, не потрібно пам'ятки архітектури. Нам сьогодні треба якісь розважальні центри, спа, салони, щоб популяризувати і туристичний потенціал Волинської області, а пам'яткою архітектури нам не треба його, ми його можемо легко продати і зробити з нього якийсь салончик.
Я збирав гроші жильців, ото сам купляв і сам утепляв. Сам лично от це утепляв. Оці тонкі, ну, які йдуть вже на будинок. Не могли утеплити оцю частину, то йде вже саме гаряча вода. Ото не утеплили. Ото почали в прошлому році утепляти. Труби повністю все не отоплено. Вот. Повністю всі чотири сотка труба. Ну то гаряча вода і опалення.
Але Василь, але тепло в підвалі.
Сотка труба. Чотири штуки гріє, то гріє, ага. То гріє лучше, ніж в квартирі. Повинен бути ізоліровано, щоб тепло наружу не виходило. Ото ми так економимо, зберігаємо тепло. Територію уборку роблять, то считай, ото два під'їзди, що тут території то є, за півроку 3 тисячі з лишнім. Поміняли тройника там на каналізації, там 2 метри труби поміняли. Ну то ж воно ж стільки ж не обходиться же в таку суму.
Я його взагалі не знаю, чи він є той ЖЕК, чи він існує, чи він не існує. Тут нема нікого з ЖЕКу, я не бачив ще.
Але ж напрацювали на 37 тисяч за півріччя. Що було зроблено?
Хто ЖЕК напрацював?
О, з інтернету написали.
А то, що ЖЕК оце робив все, чи що? То ж не ЖЕК робив все, я не знаю. Що там ЖЕК понавиписував.
Прибирання сходного кліток. Ми самі прибираємо. От взяли 120 гривень. Це що?
Ми маємо свою прибиральницю.
У нас прибиральниця своя.
Ми самі оплачуємо, на рік виділяємо кошти і оплачуємо свої.
Написали 120 гривень вже беруть.
Так.
Це що взяли?
Родственная как бы, вот, какой-то конфликт. Вот. Это зять с тестью.
Це родинний якби конфлікт. Це зять, тесть його, у них був конфлікт. Покійний батько зятя, якби Арсен, хотів нормально вирішити проблему, щоб був компроміс, щоб все було нормально. Він пропонував всі варіанти, як родичі з усіх сторін, хотів заладити по-хорошому, по красоті. Ну, по чому уже якби наречена дочка його покійного оцього Олега. Він, напевно, виходу не бачив. Чому? Тому що вона заявила на нього. Всі знали. Вже міліція доказувала, що він винен і він... не знаю.
Він був таким, ну якби пастир, якби віруючий, він постійно ходив як до себе додому. Ходив, йому нормально було, ніхто йому не грубив.
Не знаю, он нанюхался или
Не знаю, він нанюхався і що з ним стало, тому що він зайшов, його прийняли. Ніхто його не перевірив, що може бути. Спочатку зайшла його жінка і мама, потім він їх провів додому в хату сюди. Дістав, напевно, з багажнику автомат, зайшов за ними і говорить жінці з мамою: «Виходьте, я зараз за вами», і він робить свою справу.
Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група, проводяться невідкладні слідчі дії. Однак сьогодні о 12 годині 22 хвилини, по-моєму, була реєстрація по лінії 102 про те, що в місті Ковелі в житловому будинку сталася стрілянина і є загиблі. На місце події було невідкладно виїхано слідчо-оперативна група, було так само скеровано наряди патрульної поліції. По прибуттю на місце було встановлено, що в будинку лежить три трупа. От, також була отримана інформація, що одну особу з вогнепальним пораненням доставили в лікарню.
Зверніться в прес-центр, хай нададуть вам цю інформацію.
Бо ж вони ж мають сказати, у нас план перехоплення.
Права фара, сказали, не горить.
Ага, але подивилися ще й багажник.
І багажник.
А до чого багажник до фари?
Ну, сказали відкрити.
Сьогодні, 27 листопада, по 4 годині до поліції надійшло повідомлення про викрадення по вулиці Олеся Гончара у Луцьку автомобіля Toyota Venza. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. У дію було введено спеціальну поліцейську операцію з перехоплення. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років з конфіскацією майна.
Вирізують ліс, людям боляче, знищили ліс, знищили дороги, люди мешкають тут, їдуть в школу діти, не може автобус проїхати.
Вони так пояснюють, що вони мусять різати, бо їм треба також жити, і вони ріжуть тільки ті ділянки, які документально оформлені правильно.
Через годинку будуть, ну, вже їдуть.
Вночі возять.
Вночі возять,
да.
Ну, їдуть, їдуть під вечір,
Ціле літо ще казали з лісовози, що на 3 роки лісу тут осталось. Самі шофера.
Оця галявина посеред лісу, насправді вона не природна. Тут попрацювали лісівники десь минулої зими, навесні. Оцю всю територію, яка позаду мене, тяжко навіть підрахувати, скільки тут є гектарів, вирізали і ліс вивезли. Зазначимо, що тут відбувалася пожежа, але погорілого лісу ніхто не зачепив. Різали здорові дерева.
Як ви їхали, бачили ті, як в нас кажуть, залисини, галявини, це практично по всьому лісі таке, от воно таке є.
Дорослий ліс 80 років. Ага. Ну, і ліс, який ще, ну, всі знаєте, що вирізається 80 років. Дорослий ліс. Ріжуть по 50-60 років. Да, даже
Тобто молоді дерева просто, які ще навіть до зрілого віку не доросли.
Да, і які, якщо вони були б в дійсності хворі, чи що, здорові дерева. Такого бардаку ще, мабуть, не було в Україні.
Ну і що громада матиме із тих молодих лісу? Нічого не матиме. Тим більше, я не знаю, по-моєму, в цьому році чи в минулому році всього-навсього за ліс дали 9 тисяч, так?
Да, а мали півмільйона заплатити податку.
9 тисяч всього-навсього.
З цієї ділянки я маю вивезти 3 кілометри чи 4 кілометри, маю вивезти деревину, завантажити.
А чого не з 9, з 8 робочий день починається, а з 2 часов 3?
Я, почекайте, споживач, є перевізник, який не може 8 годин поставити машину. Як ми не боїмося, справа в тому, що несе службу в вечірній час. Надто файно несе служба патрульна поліція.
Що? Ой, не смішіть мене.
Почекайте,
Пацанів по селі ганяти та патрульна
ви доказали, хтось доказав.
Зніміться, дивіться.
Що доказав?
Я хочу, щоб доказали, тому що я вам так само можу на вас подати, так само на вас можу скаржитися, як ви на нас, так само ми на вас.
Скаржтеся на нас.
Зловіть, будь ласка, і тоді скажете, да, вони крадуть. На сьогодні ми відправляємо відповідь.
Ну ви як їхали сюди, то ви повинні взяти папір, якщо розібратися.
А те, що дорога автомобілів, те, що дорога автомобілів, ваша дорога, допустим, на рахунок дороги, вибачте, я не відповідаю за дорогу, за якість доріг. А я відповідаю за те, що ми рубаємо. А ми рубаємо законно.
А ви є хто?
Я директор, я є державна лісова охорона,
Охорона лісу? Охорона лісу чи вальщик лісу? Охорона, що ви охороняєте?
яка займається як заготівлею, так і реалізацією деревини, і вирощенням лісу, і охороною від самовільних рубок, охороною від пожеж.
2,5 тисячі в рік <laughs> зрізають.
Я відповідаю за кожне дерево зрізано. Від початку відводу і до кінця, і до останнього, я ж вам сказав.
Рік часу ми зараз Білорусі бачити будемо, пограничників.
Вони об'ясняють 38% приросту, а 60 оставляють нібито.
Я річного приросту.
Ну ви розумієте, а то люблять посмішити.
Річного приросту. Я вам навів реальні приклади.